На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. У школах і садочках Солом'янки за 1 мільйон витравлять щурів і тарганів. Київтеплоенерго спрямовує понад 2 мільйони на тенти та спальні мішки. Прибирання офісу та ділянок навколо Держаудитслужби оцінили у 1,3 мільйона гривень. За підтримку безперебійного живлення системи «Київ Цифровий» заплатять майже 2 мільйони. За оренду риштувань для реставрації живопису Софійського собору заплатять 1,2 мільйони. Департамент молоді та спорту Києва за 39 мільйонів планує оздоровити дітей Київщини. Резервуари Бортницької станції аерації почистять за 7,2 мільйона гривень. ШЕУ Голосіївського району спрямовує 11 мільйонів на дорожню сіль. На ремонт пошкодженої росіянами багатоповерхівки на Позняках спрямовують майже 25 мільйонів. Київпастранс заплатить майже 35 мільйонів гривень за охорону депо. Київський театр Лесі Українки витрачає 1,6 мільйона гривень на оксамит. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. За пальне для Центру медицини катастроф Київщини заплатять 11,7 мільйонів. Боярка виплатить 2 мільйона гривень за перевезення пільговиків. На ремонт педіатричного відділення дитячої лікарні у Боярці спрямовують 28 мільйонів. Буча шукає постачальника 4 пікапів за 7,5 мільйонів. Чорнобильська АЕС вкладе 10 мільйонів гривень у цемент. Вишгород заплатить Київводоканалу 3 мільйони гривень за прийняття стоків. Бориспіль заплатить 2,8 мільйона гривень за утримання бюветів. Буча заплатить 8 мільйонів і 700 тисяч гривень за вивезення сміття. Софіївська Борщагівка за 2,8 мільйона гривень купила дизель-генератор. У Княжичах збираються капітально відремонтувати дах будинку культури за 10,5 мільйонів. Глеваха заплатить 1,2 мільйона гривень за обслуговування вуличних ліхтарів. Ірпінь-водоканал спрямовує 1,5 мільйона гривень на автозапчастини. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.